Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 18:54, 10 березня, п'ятниця. Я буду робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Давайте глянемо, яка буде ситуація від цього часу, плюс 24 години. Дивіться, набор карт практично дуже схожий на розклад і загальний, і по правому берегу. Дитинка скрізь, новини, всадник скрізь попадає. Ця у нас карта неактивна, але я хочу вам сказати, що лілія, вона падає тільки коли йдуть дії. Тобто дії робляться дуже серйозні для того, щоб це було несерйозна ситуація. Бо плани у ворога лежать, ось вони. Ця карта, вона неактивна, і коли я на неї кладу, бачите, падає башня. На жаль. Лівий берег, як завжди. Як завжди. Ну, давайте ми роздивимось башню. Ну, в принципі, далі сенсу, ну, ця карта також те саме, тобто чоловік, жінка, енергетика ця йде. Звісно, що тут буде працювати і та, і інша енергії. Ситуація ось вона отака. У нас ця розвілка і тучі падають вже, я не знаю точно, якщо считати, то, мабуть, днів 5 уже. Така ситуація йде. Але бачимо ми, що тут будуть пташки летіти, і тут буде ця ситуація, вона як одізветься, да, як практично хрест поклали, ну тут неактивна карта була чоловік, тут дитина. То я можу сказати, що якщо трапиться ця подія, то вона не буде дуже серйозна. Бо оце йдуть дії, це результат. Результат Двойственний результат. Бачите, лівий берег у нас такий. Давайте його роздивлятися. Правий був полегше, скажімо так. З правим було проще. Лівий берег напрягає, як завжди. Давайте подивимося ситуацію по які удари будуть, в принципі, на ці 24 години по Запоріжжю. Ракети. Ну, тут лежить букети, риби, тут все буде зроблено як потрібно. Давайте глянемо С-300 ракети. Ідуть зміни, причому зміни йдуть на краще. І я тут не бачу, я не бачу, я не хочу розвертати далі. Три карти достатньо. По С-300 я не бачу тут для Запоріжжя загрози, конкретно для Запоріжжя. Дрони. Чому я тут так? У мене тут йдуть стандартні запитання. Бо ці карти, серце, книга, так, вони в цьому плані йдуть позитивні, але вони не показують, скажімо так, дій та бажань. Да? Почуття, знання або наоборот незнання. Але це сила. І це каже карта, що буде зроблено. Але загроза по дронам, вона ось буде. По силі ми успішно відіб'ємо цю загрозу. Ну, ось бачите, я так розумію, що по ракетам буде все добре у нас. Ну, в плані того, що або вони не будуть летіти, або їх зіб'ють. По букету, я так думаю, що ну, тут буде зроблена робота людей. Це результат роботи. А тут взагалі, ну, лілії також це результат роботи. Може, цю машину, не знаю, я таких не знаю даних, звісно, що ці С-300 туди-сюди катаються, тому тут важко щось сказати. Але, бачите, дії по ліліям тут серйозні і поряд робота йде, це теж Іде велике бажання це зробити, тому. А, тут навіть піки якорь. Тут ідуть дії дуже серйозні по цим питанням. Ну, а по дронам ось воно тут лежить. Так, ну і давайте будемо дивитися, може, оце загроза і йде іменно в плані дронів. Хоча С-300 я теж би не прибирала з, як кажуть, з зони уваги, бо там реально йдуть дії, вони будуть іти. Там дві карти дієві. Тобто воно все в процесі. Головне, щоб це було успішно для нас. Так, давайте глянемо, чи будуть у нас втрати людей на ці 24 години по місту Запоріжжю. Ух, які карти випали, ух, які карти. І лисичка, і сила, і до роздоріжжя. Ну, покажіть мені це роздоріжжя. Проблеми будуть, люди, бачите? Проблеми будемо проходити, але потім іде як стабілізація. Да? І жінки, і чоловіки приймати будуть участь в цій історії, да? Ну, ось, бачите. Ну, я не бачу тут, щоб були смерті, але проблеми зі здоров'ям, звісно, тут вбачаються по цим двом картам. Це вже як стабілізуюча така карта. Але ця карта, вона ще показує як і сім'ю, тобто не тільки там одна людина буде. По силі, ну, бачите, тут зміни на краще, але ось чому буде ця історія. Бачите, зміни йдуть на краще, але тут йдуть пльотки. Значить, ця сила буде відповідати. Буде відповідати. Подія станеться. І новини. Ну, я не буду далі тут розкривати це все. У мене так в голові воно, я так розумію, що може статися, але не хочу то озвучувати. Дай Боже, минеться. Так, ну, а ну давайте проглянемо цю лисичку. Що це за плани? Плани, до речі, дуже активні, плани дуже дієві, плани, ну, це може навіть наші плани, бо це ж наші люди, здоров'я наших людей. Тобто зміни йдуть на краще, і тут буде перемога. Тобто, знаєте, що я хочу сказати? Тут така історія, що оцей результат, він станеться іменно з оцих подій.
Оці події приведуть, звісно, до цього результату. То це саме мале, що може статися, скажімо так. Я вже декілька разів то кажу, тому що я бачу, коли треба розкапувати, дивитися, то могло трапитися ще гірше. Так що так, багато прикладається сил, зусиль багатьох людей, щоб іменно воно було отак, а не інакше. Давайте подивимося, що буде руйнування по лівому берегу, приватний сектор. Ну, видно, що будуть. Видно, що будуть, процеси ці будуть іти, але ключ в наших руках. Ну, але, знаєте, як сказати, може, ключі в наших руках, але по луні воно якось так не дуже. Ну, ось башня падає, бачите, сонечко, клевер. І тут. Тобто, все ж таки ця ситуація, вона буде пом'якшена. Вона буде пом'якшена. Вона не буде така, як вона могла бути, скажімо так. Бо тут, опять-таки, ідуть ось робота, дії людей, їх знання, їх участя в цьому всьому. Тобто тут ще йдуть багато вкладень для того, щоб от воно так було. Так, буде загроза, звісно, що буде. Але, бачите, ключ лежить. Значить, будемо робити свої справи як положено. Загроза є сьогодні. Приватному сектору лівого берега загроза є. В принципі, вона завжди є, бо у нас скільки кілометрів? 40-50 від нас стоять вони. Я чула цифру і 70, потім 40, тому я не можу зрозуміти, яка з них нормальна. Так, давайте ми подивимося багатоповерхівки по лівому берегу, яка буде обстановка на ці 24 години. Ну, та ж сама ситуація по тучам, бачите, але тут опять падає якорь, робота буде робитися. Проблемки нарисуються, але вони не будуть такими страшними. І взагалі, в принципі, можуть закінчитися дуже добре. Якщо ця тучка у нас зміниться і проробиться цією силою. Так що так. Ну, тут багато нюансів, люди. Бачите, тут немає чітко відповіді, немає.
Чому зараз тяжко робити розклад, бо немає чіткої відповіді для Запоріжжя. Ми прифронтове місто, то тут дуже швидко все змінюється. Промислові об'єкти лівого берега. Також є плани, але буде робитися робота, все буде нормально. Давайте глянемо. Це я в цілому, а тепер подивимося Заводський район, промисловий майданчик. Яка там буде ситуація на ці 24 години. Ну, ось наша дитинка вискочила, башня, змійка і опять роздоріжжя. Заводський район, як завжди, під загрозою, як завжди під загрозою. І ситуація, як завжди, двойственна. Але вона пройде, бачите, по клеверу. І дитина збоку. А ну що зверху? Ну, бачите, відчуття все ж таки страхи. Там же люди поряд живуть, тому і працюють, і живуть, тому там так от воно дуже чутливо. Дуже чутливо. Ну, ось ця головна карта, в принципі. Я б навіть сказала оці дві головні карти, ну, ще тучі на сьогоднішній день в розкладах. Так, давайте глянемо. Так, загроза існує, але вона не буде, по-перше, 100%, по-друге, якщо вона трапиться, вона не буде дуже серйозною. Так, і давайте глянемо МОТОРСІЧ, яка буде тут у нас ситуація на ці 24 години. Ну, пішли собачники толпою закидувати лайном. Ніхто ж не підбирає нічого після своїх питомців. У нас багато наших ходило, не підбирали, а тепер ще приїхали чужі, то тут взагалі гори. Ой, Боже. Ладно, давайте далі дивимося. МОТОРСІЧ. МОТОРСІЧ. Це карта головна в цьому питанні. І вона показує, що що б там не робилося, що б вони там не хотіли, що б там коса не зрізала, як би не страдали, завод буде працювати. Оці криси, бачите, от вони роблять цю справу. Чому я поклала на косу? Тому що, в принципі, коса зрізає цю ситуацію. От вона зрізала, вона в цю сторону повернута. От вона зрізає цю ситуацію. Але тут жіноча ситуація, жіноча енергетика, яка робить пакості, яка працює на ворога. І тут у нас, виходить, лежить далі луна. По луні нічого хорошого не трапляється. І тут опять сидять оці криси-зрадники і йде башня. Але це вже йде дном, як кажуть, чим тут закінчиться. Стабілізацією, і, в принципі, нічого вони не зроблять. Дуже на це сподіваюся. Хоча тут випала і собака, це очікування, і по колу. А я ще подивлюся на іншій колоді МОТОРСІЧ. Так. Ну, по рибі буде працювати завод.
Але ми подивимося на одній колоді. Давайте глянемо торгівельні об'єкти, яка буде з ними історія на лівому березі закриті на 24 години, чи буде там якась халепа в плані прильотів. Ні, не буде, тому що трансформація лежить між лілії, тут будуть робитися дії, ключ в наших руках. Так, і відкриті об'єкти. На лівому березі дуже багато ринків, в кожному районі, центральні. От дивіться, йде зразу трансформація, але тут же йдуть лілії. І воно буде більш-менш нормально. Так, добре. Фіг вони дадуть їм зміни якісь зробити. Зараз якраз СБУ і працює. Хоча їх багато пішло в військові, але ж основні, які працюють, вони займаються цим. Так, давайте глянемо теплопідприємства, які надають тепло Запоріжжя, лівому берегу Запоріжжя. Ну, ось дивіться, от тепер коса, <clears throat> коса, вона зрізає цю роботу. Ця робота, вона не дає результату. Іде подія якась. Яка подія? Зміни. Слава Богу, на краще. Добре. Так, енергопідприємства лівого берега Запоріжжя. Яка буде ситуація? Тут почалося з події по клеверу нормально. Ну, трошки неясна буде по тучкам ситуація, але все одно буде стабільно. Ну, будуть, може, графіки і введуть потім, тому що тут, бачите, луна буде, тобто якісь будуть процеси десь відключення. Так, і давайте я подивлюся Балабіно. Чи будуть там руйнування на ці 24 години будівель? Ну, ось ваша лисичка показує, що ситуація буде неясна, але потім по дому вона стабілізується. Але щось воно, знаєте, і неясно, але тут буде, по-перше, сила. І зараз от я кладу цю стабільність, вона обрізається. І за цією косою у нас іде сонце. Дуже добре. А чого ж воно обрізає? Ну, може, тут була, знаєте, по четвірки стабільність така більш-менша, тут вона буде побільше, бо тут і сила впала, і сонце. Більш такі сильні, потужні карти. Ну, значить, Балабіно можете сьогодні трошки, як кажуть, розслабитись, хоча у вас же ж там, ви можете чути десь далі, то Навряд чи вам вдасться так розслабитися. Дивимося Кушугум. Та ж сама історія, на тому ж самому місці, але тут ще іде і подія. Яка подія? Ну, я вам так скажу, що карти негативні. Подія буде тут негативна. Так, криси. Ну і серце, звісно, постраждають, може, люди. Кушугум. У вас ось воно, коса. Ну, то, туди надалі. Дай Боже, щоб по крисам це було не дуже сильно, не дуже для вас погано. Хай це буде щось мілке. Ця карта вже гарна, але вона падає вже потім. Да, карти у вас поганенькі, скажу чесно. Всі карти, це, звісно, ви будете це все переносити. Ну, 5 карт, вони всі негативні. 5 карт. Спочатку буде нормально все, потім от ідуть зміни, дуже швидко йдуть зміни. І ось така буде фігня, малята. Так що, Кушугум, тримайтеся. Сподіваюсь, що це буде ось в такому невеличкому. Ось так. Ну, і хотілося б, звісно, може, плани зріжуться. Ну, бачите, нема роздоріжжя тут у вас, щоб під питанням було. Немає, на жаль. Так, і давайте я подивлюся скриньку для лівого берега загальну на прильоти ракет дронів, яка буде ситуація. О, Боже. Ну, дай Боже, що хоч дитина. Ось він негатив, це тут ще. Позитив то то, що буде несерйозно, не дуже страшно ця подія, бо тут піки йдуть. Ну і отаке у нас дно. Ось так. Бачите? Таке дно. Давайте я подивлюся МОТОРСІЧ. Я обіцяла.
Да. Ну, хай буде хоча б отак, щоб не дуже сильно, не дуже, щоб не було руйнувань, хай по мишкам будуть руйнування, щоб вони були не такі сильні і серйозні, щоб люди були живі, щоб все можна було поміняти і восстановити. Ну і по тучам, бачите, негатив в тому, що ситуація ще не ясна, і тучі це краще, чим подвійна ситуація, бо тучі вони швидше працюють. Ситуація змінюється швидше з білого на темне. Тим паче, що це повітря, воздух. Ну, на жаль, так воно. Так, і давайте подивимось МОТОРСІЧ, яка буде ситуація з заводом МОТОРСІЧ на ці 24 години. Чи будуть туди удари ракетами, дронами С-300? Чи будуть руйнування від цих ударів? Ну, я вам скажу так, ситуація буде дуже серйозна, бо тут король мечовий, сила буде йти потужна. Але новини тут гарні йдуть. Хоча й по пажику такі вони, знаєте собі. Ну ось, я запитала, що буде по ітогу. А по ітогу у нас іде шістка жезлів. Ну, бачите, будемо трошки переживати, нервувати, але по ітогу буде вдача. Будемо дивитися, чи так то воно трапиться. Це щось таке, знаєте, як, скажімо так, дурня якась. Нове щось таке. Не, якась подія, розумієте, якась вона буде не то, не сьо. Ну, я б хотіла б сказати, що це все обнулиться. Дуже хотіла б сказати. Подивимось. Але вдача буде. Але буде загроза. Бачите? Потенціал є. Ось така історія у нас сьогодні по лівому берегу. І по Мотор Січі. Давайте я ще запитаю, знаєте, що я хотіла запитати? По ПВО, як по ППО наші, як вони сьогодні спрацюють? І який буде результат по місту Запоріжжя, лівий берег? Яка буде ситуація до цього часу, плюс 24 години, як спрацюють наші повітряні сили по лівому берегу Запоріжжя? Та йолки-палки.
Ну, дивіться, ситуація буде подвійна, от як вони тут ще лягли, так і то лягло. Але буде дев'ятка чаш, і будемо все ж таки ми працювати, робити свої справи. Ну, давайте я ще одну карту візьму для... Тут, а в мене що вони в різних гетях? Ні, я ж вирішила, що буде отак. Але ж, бачите, як цікаво вийшло, що воно впало в перевернутому. А це ж не просто так, це ж не випадок. Хоча я дивлюсь ці карти в прямому значенні положень, але це не случайність. Це так потрібно було, мабуть. Оце теж показує, знаєте, або дьявольську якусь річ, або дурню якусь, як ото шут випав в перевернутому стані. Ну, він так витягнувся. Хоча всі карти остальні лежали рівнесенько. Ну, ось отак у нас спрацюють ППО. Який буде результат? Дивіться, по-перше, яке дно у нас гарне. То я сподіваюся, що спрацюють вони хорошо. Так. Буде перемога. Невеличка, але перемога. І дивіться, у нас іде імператор. Все ж таки, ми будемо мати захист. І буде дуже важлива інформація. Буде шістка — це взагалі карта допомоги, але в мечовому варіанті це або конкретно військова допомога, або по інформації допомога. Значить, якщо це результат, то це невеличка перемога. Ой, вам погано видно по півкарти, да? Давайте так підніму. То результат праці ППО буде ось такий. Невеличка перемога по п'ятірки мечів. Чому невеличка? Тому що, бачите, вони самі уходять. Он. А це тільки мечі собирає. А от інформація буде і імператор. Тобто тут так, значить, спрацюють добре. Не зря падав там ведмедь, сила, так що ось так. Такі у нас будуть результати. Ну і ось, бачите, на двійку ще впала така фігнюшка. Перевернутий маг, хоча вся колода, ось коричневі ці полосочки, вся колода була рівною. І ось таке донышко. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що все ж таки кінцівка на лівий берег якось мене трошки так, не скажу, що заспокоїла, але якось дала якоїсь впевненості, особисто по цій карті. По цій карті також. Ну, і ця карта, вона гарна, дев'яточка. Так що так. Справимось, сподіваюся, що справимось. Все буде Україна, люди, все буде добре. Все, почуємось, па-па.